Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Вчора відбулось два заключних поєдинки у Лізі Чемпіонів. Перший з них це був Атлетіко проти Борусії, де Атлетіко виграв 2-1. Спочатку забив Де Пауль, там з помилки, другий гол у Атлетіка забив Ліно. І Халер Але дав один гол за Борусію вчора, і це залишає їм шанси на прохід далі. Інтрига в цьому матчі є, хоча після пропущених перших двох голів я думав, що Борусію зараз розкатають і на цьому все. Другий матч можна буде не дивитись. Я не дивився і перший матч, тому я не знаю, що там було. У Боруссія вроді би проснулася у другому таймі, там навіть в кінцівці вони могли зрівнювати, якщо не помиляюсь. Тому хто дивився цей матч, можете написати, як він вам. А я дивився вчора поєдинок ПСЖ Барселона, але дивився його спочатку. Перший тайм мені взагалі не сподобався. Дуже скучно було, один гол від Рафіньї. І була просто возня якась непонятна. Я переключився просто на свої справи, включив цю гру на фоні. Але Барселона вчора чергувалась з ПСЖ у тому, хто буде вести в рахунку першим, хто буде вести в рахунку в цілому. Тому що Дембеле і Вітінья вчора бистренько забили після перерви протягом 3 хвилин за ПСЖ і вивели парижан вперед. Але потім знову Рафінья робить дубль 2-2, і Крістенсен вчора з кутового забиває на 77-й хвилині і виводить Барселону вперед. Перший матч завершився не з таким рахунком, як я думав, не з таким результатом, як я думав. Я думав все-таки, що ПСЖ або нічия максимум, мінімум, або перемога. Але Барса вчора виграла. В принципі, не знаю, вітаю їх, хто там вболіває за Барселону. Можливо, вони навіть пройдуть до півфіналу. Було б, наприклад, цікаво на них подивитись, тому що давненько ми їх там не бачили. Хоча це вже така команда, що не з такими зірками, як раніше, але яка різниця, якщо вони пройдуть до півфіналу. Вчорашні матчі були не такі цікаві, як у вівторок, але для цінителів футболу, для вболівальників, я думаю, сойдет. Тож ось такі у нас результати четвертьфіналів Ліги Чемпіонів. Арсенал 2-2 Баварія, Реал Мадрид 3-3 Ман Сіті, Атлетіко 2-1 Боруссія Дортмунд, ПСЖ 2-3 Барселона. Гравцями матчів вчора стали Рафінья, за псж Барселона і Грізман у Атлетіко Боруссія. Також сьогодні відбудуться матчі Ліги конференцій. Ось такі у нас Брюге ПАОК, Олімпіакос Фенербахче, Астон Вілла Ліль і Вікторія Пльзень Фіорентина. І Ліга Європи, де буде грати Мілан проти Роми, Ліверпуль Аталанта, Баєр буде грати проти Вестхема і Бенфіка буде грати проти Марселя. І на цьому матчі ми загостримо свою увагу, тому що тут буде грати Анатолій Трубін, і саме цей матч я вибрав для перегляду. Але тут буде така проблема в тому, що проблема і хороша новина для нас в тому плані, що в Анатолія Трубіна буде багато роботи, і ми зможемо побачити його у всій красі, якщо не буде провалів у нього. А провали будуть точно у захисту, тому що Бенфіка в цьому сезоні просто в захисту жахливе настільки, настільки не можна просто собі уявити. А Марсель, наприклад, у Лізі Європи, у атаці доволі непогана команда. Не знаю, як вони грають у своїй лізі французькій, але в Лізі Європи в них захист, напад є, тому я думаю, голів у цьому матчі буде купа. Не знаю, як зі сторони Бенфіки, а от зі сторони Марселя точно. Також хочу поговорити про те, що ці матчі могли б гратися і в Лізі чемпіонів, наприклад. Мілан, Рома, чому ні? Раніше це спокійно мав бути матч Ліги чемпіонів. Декілька сезонів тому Ліверпуль, Аталанта, це чому це не матч Ліги чемпіонів? Тому я очікую сьогодні дуже гарних поєдинків, багато красивих голів і моментів, які я буду публікувати у телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте та підписуйтесь, нас уже 265. Дякую, що заходите та підписуйтесь, коментуєте, реагуєте і переглядаєте пости. І там будуть всі голи з Ліги Європи, з матчу Бенфіка Марсель. Якщо якісь цікаві або круті голи будуть з інших матчів, то вони також будуть опубліковані там, але акцент роблю на матчі Бенфіка Марсель і буду слідкувати за ним. Також після цього матчу буде оцінка Анатолія Трубіна і статистика матчу і Толіка. Тож заходьте та підписуйтесь. На цьому в мене все. Я вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал. І підписуйтесь на телеграм канал, посилання буде в шапці профілю, в описі під відео або в закріпленому коментарі, там шукайте, заходьте та підписуйтесь. Я вам бажаю гарного перегляду футболу.